Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні покажу вам, яке я підкупила насіння, що в мене новинки, що є. Ціни розкажу, які в нас на насіння. Капусту взяла ранню білоголова Етма, я її вже купувала, дуже мені подобається. Головки такі ростуть середні, не дуже великі, ну, як більшість ранньої капусти. Але головне, що вони такі щільні. Ну так, написано щільні головки, так, сімсот грам, півтора кілограма. Цвітну капусту, це ранню цвітну я буду на днях, можливо, і сьогодні сіяти в стаканчики, робити розсаду. Гудмен, я її вже третій чи, чи то четвертий рік, я й не пам'ятаю, висіваю. Одна із цвітних капуст, яка в мене виростає дійсно гарна, велика капуста. В пачечки по двадцять насінинок. Я беру дві. Першу я висіваю в стаканчики, а другу вже потім роблю розсаду, висіваю в грядки навесні. Так, взяла пекінську капусту. Того року я залишилася без капусти. Першу капусту я посіяла, щось в мене ще в ґрунті з'їло. Думала, куплю, посію, а потім бахнула та спека, вирішила, не буду я вже з нею гратися. Поза того року, хто дивиться мої відео, то бачили, яка в мене була шикарна капуста. Те саме стосується і цвітної капусти. Дуже гарна капусточка. В кінці відео я покажу, яка вона в мене була на городі. Пізню ще не купувала, пізню, як завжди, я беру агресор, а середню подивлюся, можливо, щось з новинок куплю. Так, набрала багато огірочків різних. Ну, бутон лотоса – це для мене новинка. Я думаю, ціни видно, я так показую, щоб відразу було ціни. Можливо, я тут уже дуже з цим насінням тішуся, то й не замітила, що цін не видно. Ось так на помідорчиках така ціна. Саме дешевше Аліса, капуста. Огірочки в мене гібриди самозапильні. Беру різні, щоб бачити, які найкраще вибрати для себе. Якийсь рік один краще родять, інші трошки менше. Тому в мене різні. Амур огірочки дуже гарні, дуже врожайні. Як бачите, тут йдуть скрізь по десять насінинок. Лише бачила так, бутон лотоса п'ятнадцять насінин. Вони всі потребують підв'язки, якихось шпалер. Можна коло них сіяти кукурузу, разом буде притіняти, і по ній плетуться огірочки гарно, чудово також. Я це робила, мені подобається. Тим більше, як така спека в нас ось тінь. Еколь того року посіяла, ну, взагалі, супер огірочки.
Кібрія, Капрікорн, я взагалі не пам'ятаю, з якого року я вже їх розпочала висівати. При них завжди з огірками. А Арктика, ну це, можна сказати, любов моя. Чим вони мені дуже подобаються? Кроме того, що вони врожайні, ось уже, здається, посохли всі огірки, немає ніде. А я поливаю, так як знаю, що вони пускають знизу пасинки, і там завжди є огірочки до самих морозів. Ну, кураж, я думаю, говорить сам за себе. Хто його сіяв, садив, то це чудові огірки. І тим більше я скоро буду вже сіяти, ну як скоро, в квітні місяці, ну я вже на, на старті. Ну і обов'язково хочу вам показати китайське диво огірки. Це сорт. Він у мене років з десять, а то й більше був. Спочатку купила була насіння ось таке в пачечки, потім збирала з них насіння, і того року в мене вже їх не було, вони закінчилися. Чим вони мені подобаються? Смакові якості взагалі відмінні. Огірки ростуть до тридцяти сантиметрів, тут ще ж написано, і вони ось до тридцяти сантиметрів. Вони на консервацію підходять одні із самих кращих. Читайте, від прекрасно підходять для салатного використання, відмінно соляться і консервуються, навіть нарізані шматочками. Так, дійсно, я робила з них все. Я їх квасила, я їх консервувала, шматочками закривала в кетчупі. В салати вони дуже смачні. І до того вони ростуть до самих морозів. Вони не так бояться різних хвороб, вони більш такі стійкіші, але поливати їх потрібно багато. Тут написано, що вони не гірчать, вони гірчать. Коли ось така в нас спека, як того року, вони будуть гірчити, це вже перевірено. Але коли поливати щодня, супер огірочки. Із новинок томатів у мене буде Сержант Пепер. Давно хотіла собі посіяти ці помідорчики. Рекомендують за смакові якості і дуже врожайні. Високорослі вони. Також Хомстед, дуже великі помідори. Так, ростуть. От вага написано. Плоди дуже великі, досягають ваги одного кілограма. Незважаючи на величезні плоди, рослина дуже продуктивна. Це мені порадили в магазині взяти. Потім ще один така буде в мене новинка Big Black. Також кажуть, що дуже хороші помідори, врожайні, високорослі.
Стійкий до хвороб. Ну, це все будемо бачити. Я буду, як завжди, вам показувати. В мене чесні відгуки. Сподобається мені чи ні, і чи варто вам таке садити. З низькорослих кібіс в мене є, навіть я зібрала насіння, але що я замітила? Незважаючи на те, що це сорт, того року вже він в мене не такий був врожайний, який він, який він має бути. Він у мене перші роки дуже було багато помідорів. От проходиш повз, дивишся, одні помідори лежать. Тому я вирішила його поновити. Аліса також низькорослі, сливка. Це в мене новинка. Баклажани я цього року не купляла насіння, в мене зібране з того року. Баклажани Гордіта, Дестан дуже великі. В кінці відео також покажу вам, які вони в мене на фото виростали. Шикарні. Особливо Гордіта по сімсот грам і більше. Кавуни купила Талісман, Кримсон Світ. І мені порекомендували взяти Клондайк, блакитна стрічка. Кажуть, що ростуть дуже смачні і великі кавуни, десять-дванадцять кілограмів вагою. Високоврожайні, середній ранній сорт. Не знаю, таки буду вперше сіяти. Я того року сіяла, ще не купила насіння бедуїн, найсмачніші кавуни, найсмачніші, дуже солодкі. Отакі їсиш, хочеться водою запити. Шикарні кавунчики. І Маракеш також мені дуже сподобалось, буду купувати насіння, дуже смачні, великі врожайні кавуни. Ціна талісман сорок гривень, Кримсон Світ тридцять, а на ці ціни десь не написали. А я не пам'ятаю. Також взяла горох цукровиця, поки що, можливо, ви мені ще щось порадите в коментарях. І тут ціни не написано. Так, кукурудзу, це все я буду робити розсаду, висівати, бачили, я показувала. У мене ранні потім в липні, в кінці липня ми вже їмо свою кукурузку молоденьку. Тут також ціни немає. Маленькі пачечки взяла Добриню, п'ятнадцять штук, тридцять гривень. І хочу спробувати, мені писали в коментарях за цукрова ракель. тридцять п'ять гривень, також п'ятнадцять штук. Ну, сказали, дуже смачна. Спробую. Перець я насіння не купувала, так як у мене багато насіння зібраного, мені привозили. Сіяла сорти Саламандр, Слонове вухо. Це дуже врожайні, та Геркулес. До речі, бачила насіння Геркулес шістдесят гривень, скільки там насіння не пам'ятаю. Згадала, ще трошки посіяла. Ось такі в мене. Я того року купувала насіння, також збирала своє золоте диво.
А що хочу сказати, гарні, врожайні і не, не тоненька в них шкірочка, м'ясисті, але потрібно дивитися, якщо він день-два перестоїть, він взагалі не зберігається. Його потрібно використовувати, так як він дуже сильно псується. Можливо, вплинула тогорічня погода, не знаю. Посіяла також насіння, ось такий гіркий перчик. Того року купувала також насіння, в мене зібране. Він, зараз покажу, він росте невеликий, ось такий перчик. Хто шукає, полюбляє дуже пекучий, то це саме воно. Це перець вогонь. Дуже врожайний. Я цього року його буду садити лише штук десять, не більше. Це лише невелика частинка з того, що мені потрібно. Я ще буду багато що купувати. Та й в мене багато свого насіння зібраного. А я буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. Ось мені потрібно сіяти перчик. Це наступний, який я замочувала. Він уже проклюнувся. На все добре, до зустрічі!